Ну що, бля, була не дала, заходимо ще в один магазин. Це скільки ми вже обійшли? Шість магазинів або сім магазинів отут на Евісі. Ніхто не дав нормальне інтерв'ю. Ніхто. Добрий день. Е, так, займаємося доставкою піци, роли, суші. Це рекламуємо свій бізнес. Якщо ви любите, можете замовляти. А також ми знімаємо відео для TikTok, е, щоб ви розповіли про свій бізнес, чим займаєтесь, чим ви, наприклад, там, ну, можете бути корисним людям, чим ви краще за інших. Бачу, що у вас, ну, дуже, так сказати, багато що є розповісти.
Угу.
Розповідайте нам.
Це що, хочете нас е, потім <laughs> рекламувати? Чи що?
Ми, я просто загружу це відео в свій TikTok, да, і люди переглянуть, подивляться, скажуть: о, точно, а я таке шукав, точно. От що у вас таке є відмінність?
Ви що, знімаєте?
Да.
А я ж не. <laughs> Ні, ви що?
Не, ви не готові? Та, е, от хорошо ми смайлик ставимо, отак от.
<laughs> Я не готова.
Чик-чик. Маленькую поні отаку ставимо, да?
<laughs> Я не готова. Ви
Та просто скажіть пару слов, та і все.
Ні, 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 ні. Ні, я, я, я.
Ну, взагалі, я так розумію, у вас е, студенти, да, до вас ходять?
Да, да.
Да, вам, в принципі, клієнтів хватає, да?
По канцтоварам, да, да. Ну, в принципі, якщо що, то нічого.
Все, це мікрофон, я поближе друг буду казати, щоб на відео було хорошо.
А, ну дивіться, тому що я не готова до з- зйомок.
Та, а, а я не, не заходжу, щоб були готові. Я якраз таки не спонтанно.
А, ні, я якось не этот.
Раз, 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 розказали.
Надо підготовитися, а потім уже щось говорити.
О.
А так з бухти-барахти можу таке наговорити. Я... <laughs> Ні.
Ну, добре, ну, коротше, ладно. Зрозумів. От у вас бачу круті пакетики B M W, да?
Ну да, круті пакетики Б М В.
Добре, ну, головне, щоб ви на позитиві. Бажа- Бажаю вам ще побільше студентів, щоб до вас бігали, робили ксерокси, роздруковували і все таке, да?
<laughs> Дякую.
Все, гарного вам дня.
Навзаєм.